Дивіться, такий полезний совет, щоб чесник хорошо чистився, його треба замочити в гарячій водичці. І тоді покажи, як він чиститься. І тоді воно нічого до рук не пристає і сразу дуже легко, бачите?
Тільки щоб він побув.
Ні, ну, звісно, щоб він пару минут там побув хоча би. От ми висипали чесничок, і він стоїть у нас у гарячій водичці. І все. І оці шкурочки набагато легше очищаються. Для аджики я взяла 5 кілограмів отаких помідорчиків сорт сливка. Вони м'ясисті. Я не беру ніколи салатних сортів, тому що аджика буде рідка, а я люблю густеньку. 1 кілограм от такого перцю болгарського, дивіться, який він м'ясистий. І червоний колір, аж такий темно-червоний, щоб аджика була дуже гарненька. Моркви 1 кілограм. Чеснику 200 грам, кілограм цибулі, жовта ріпчата і яблука. Взагалі-то беруть сорт Антоновку, але в мене сніжний кальвіль, мені дуже подобається, нормально свої яблучка, так що підуть. Уксус вже в кінці добавлю 100 мл, пів літра, 500 мл олія рафінована і 250-грамовий стаканчик цукру. Солі 3 столових ложки з горкою.
Також добавлю 4 перчинки гострого перчику. Сімена удалила, тому що буде занадто гострий. Тепер всі овочі перекручую на м'ясорубку. І буду варити 1 годину на невеличкому вогні, щоб воно так все гарненько кипіло. Часник перекручую в останню чергу і зразу додавати до овочів не буду, в кінці добавлю. А сіль, цукор і олію додаю зразу. Гарненько все розмішаю і все ставлю на вогонь, хай закипає. У мене вже все гарнесенько кипить, і я його десь через кожних хвилин 5-8 перемішую, щоб ніде нічого не пристало, тому що вона виходить густувата, таку, як я хочу, і обов'язково під кришкою. Банки стерилізую в мікроволновці. Отак четверть банки наливаю водички, ставлю на 10 хвилин, і все, і воно у мене там гарненько закипає, і потім на чистий рушничок. За 10 хвилин до кінця додаю 200 грам перекрученого чесничку. 10 хвилин пройшло, влила 100 мл уксусу і виключила. Тепер набираю в баночки і закатую кришками. Всі баночки закутую в одіялко до повного остивання. І ця аджика може хранитися в хаті. Я й не буду її виносити в погріб, вона буде у мене стояти в шкафчику при комнатній температурі, з неї нічого не буде і буде хранитися вам всю зиму. На цьому буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мене. Всього доброго, всім миру!